Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок сьомого лютого. В березні Лозівський район відзначатиме століття з дня заснування. До ювілейної дати науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш розповів про історію виникнення Лозівщини, чим займалися її перші поселенці та ким маємо пишатися. Інтерв'ю можна послухати в нашому ефірі або подивитися у відеоформаті на сайті міськради, на ютуб-каналі Т Р К "Лозова" чи у соцмережах. Також до сторіччя Лозівщини Т Р К "Лозова" розпочинає серію сюжетів, з яких ви більше дізнаєтеся про історію рідного краю та його видатних постатей. Тож слідкуйте за нашими ефірами та публікаціями в інтернеті. З Люксембургу до Лозівського центру молоді надіслали генератор. Отримав та передав цю допомогу центру голова Лозівської районної ради Вадим Гоч. Лозівська райрада дякує всім небайдужим людям за підтримку, в тому числі українській діаспорі за кордоном, зокрема Наталії Павлик, за готовність допомагати в цей скрутний для України час. Нагадаємо, що мешканці Лозівської громади, які потребують поради юриста, можуть отримати таку допомогу безкоштовно. Правові консультації чи роз'яснення від юристів надають фахівці сектору Лозівського бюро правової допомоги від Первомайського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Звертатися можна з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години за адресою місто Лозова, вулиця Свято-Миколаївська, чотири, або за телефонами. Стаціонарний нуль п'ятдесят сім сорок п'ять два сімдесят один нуль три, мобільний нуль дев'яносто дев'ять шістдесят п'ять двадцять п'ять шістсот вісімдесят п'ять. Дитяче телебачення Лозівського палацу дитячої та юнацької творчості запрошує молодь доєднатися до флешмобу. Захід присвячують Дню закоханих і зізнаватися в коханні будуть нашій Україні. Для того, аби взяти участь у флешмобі, треба зробити фото, малюнок або записати відео з власним баченням теми «Що для мене Україна» та викласти це на сторінці дитячого телебачення у Фейсбуці під хештегом «Закохані в Україну». Дедлайн тринадцятого лютого. А вже наступного дня всі учасники отримають електронні подяки. Найкращі роботи увійдуть до загального колажу, який створять організатори. На вихідних у юнацькій бібліотеці для юних читачів влаштували майстерню вмілих рученят. Учасниці опанували техніку папертоль, створюючи три де-картину за мотивами малюнку відомої усім нам з дитинства художниці Марії Примаченко «Синій бик». Переглянули також відеопрезентацію про творчість всесвітньо відомої мистекині. Майстер-клас проводила майстриня Жанна Юрковська.
І до новин Харківщини. Цими вихідними, а саме п'ятого лютого, Харків зазнав ракетних обстрілів. В історичний центр міста влучили дві ракети. Одна розірвалася біля житлового будинку, інша влучила в центральний корпус Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. В будівлі зруйновані дах, п'ятий та четвертий поверхи. За словами голови області Олега Синєгубова, один з житлових будинків, поруч з яким влучила ракета, отримав серйозні ушкодження, в ньому вибиті всі вікна. П'ятеро людей зазнали поранення. За більш детальними результатами підрахунків, у восьми житлових будинках було пошкоджено сто дев'яносто три вікна у квартирах і тридцять шість вікон у під'їздах. Також зазнали пошкоджень дахи чотирьох житлових будинків загальною площею близько двох тисяч квадратних метрів. Дві громади на Харківщині отримали гуманітарну допомогу. У Первомайському вантаж передали лікарням та центрам соціальних послуг. Наразі отримано медикаменти, вироби медичного призначення, підгуз, одноразові пелюшки та дитяче харчування для лікарень, конвектори, буржуйки, ковдри, продуктові та гігієнічні набори для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, розповів мер міста Микола Бакшеєв. Гуманітарний вантаж до Первомайської громади вже вчетверте від початку Великої війни надійшов від Українсько-французького благодійного фонду «АІСМ». П'ять тонн продовольчої допомоги отримала Дергачівська громада. Для неї продукти зібрали спільними зусиллями жителі Городищенської громади Черкаської області. Частина цієї допомоги піде на забезпечення переселенців, які втратили свої домівки. Іншу частину передадуть військовим, розповів начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.